Доброго дня, глядачі нашого каналу. Ми дуже вдячні вам, що ви дивитесь наше відео.
Сьогодні у нас на огляді візок для транспортування жниварок. Ілля, розкажи нам, як з'явився наш візок.
Наш візок – це розробка наших конструкторів. Скажи, будь ласка, які візки ми виготовляємо і яку вагу вони витримують?
Ми виробляємо візки довжиною сім і сім та десять і сім метрів. На даний момент у нас візок сім і сім, його вага вісімсот кілограмів та вантажопідйомність до двох з половиною тонн. Ілля, скажи нам, за рахунок чого наш візок витримує таку вагу?
По-перше, наш візок виготовлений з товстостійного металу. Він витримує велику вагу за счет своєї рами. По-друге, це наші колеса радіусом чотирнадцять. Ну і останнє – це наші ложементи, які можна переставити, тобто вони відкручуються та регулюються. За счет цього можна розподілити вагу. Антон, а скажи, будь ласка, скільки осей на нашому візку?
Е, Наш візок має дві осі та чотири адаптери, які мають різні регулювання для різних типів соняшникових жниварок.
Антон, скажи нам, будь ласка, який кут повороту нашого візка?
Е, Візок має кут повороту сто сімдесят градусів, це за рахунок е, конструкції цієї рами. Також маємо подовжене дишло.
Ми дуже вдячні, що ви дивитесь наші відео. Пишіть нам коментарі, ми дуже вдячні вам за ваші перегляди.
Підписуйтесь на канал, до зустрічі, на все добре!